Вітаю вас, малята! Як добре не тільки читати і переглядати улюблені казки, але й грати в них за допомогою персонажів, яких можна самостійно оживити. Для цього грайте в театр. Театралізоване дійство подарує вам гарний настрій та веселий сміх, захопить та перенесе в казковий чарівний світ. Сьогодні я вам пропоную зробити веселого сніговичка для домашнього лялькового театру, адже на вулиці зима і саме час для зимової казки. Для роботи нам знадобиться 6 ватних дисків, гігієнічна паличка, шпажка або паличка для суші, клей, ножиці, невеликий папірець блакитного кольору для головного убору сніговику та червоного кольору для носа, червоний та чорний фломастер. Спочатку на шпажку викладаємо ватні диски для того, щоб зрозуміти, як приблизно буде виглядати наш сніговик. Тепер їх приклеїмо, починаючи з верхнього. Тепер з блакитного паперу виріжемо головний убір для нашого сніговичка та приклеїмо його. Чорним фломастером намалюємо очі та гудзики. Червоним фломастером намалюємо ротик. З червоного паперу виріжемо носик, морквинку нашому сніговичкові. І теж його приклеїмо.
З гігієнічної палички ми зробимо руки. Для цього нам потрібно цю паличку розрізати навпіл. Приклеювати їх ми будемо з тильної сторони. Для щільності ми на зворотню сторону теж наклеїмо ватні диски. Ось і все.
Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз.